Всіх вітаю! Сьогодні у нас 6 вересня 2024 року, Полтава, Україна. До вашої уваги хочу представити такий новий сорт в моїй колекції, який був щеплений в тому році. Ось щепа, прищепа. Ось вона. І ось виросла така гілка і дала вже перші плоди. Сорт Flavor King. Американська селекція. Це плуот. Дуже цікавий на смак, я вже пробую на протязі, мабуть, тижня 2,5-3. Він ще 2 тижні тому вже солодкий був. Але він все з кожним другим, третім днем покращує свої смакові набагато. Зараз це взагалі, можна сказати, майже шедевр. Зараз зірвемо і спробуємо його. Отакі плоди невеличкі. Він не крупноплідний, середнього розміру, але ж, скажімо так, це сигналки, то вони менше його звичайного розміру. Давайте знімемо пару штук. Вони вже деякі доволі легко знімаються, деякі ще так нормально тримаються. Ось цей твердий ще, оцей м'який, такий вже м'якенький, а цей твердющий ще, і тримається він на дереві більше. Ось такі плоди з пруїновим нальотом, дуже гарні. Ось зірвав 5 штучок. Решту залишу, ще хочу зробити мультиогляд декількох сортів плуотів і зрівняти їх. Отак вони виглядають протерті, дуже красиві. А так не протерті, з пруїним нальотом такі. Присутня така маленька цяточка на шкірці. Що вони показують по вазі? Та щось воно не настроєно. Щось ці ваги. 54. Ну, це така вага у нього. 50. Повинні бути десь грам 70-80, не більше. Ось отак воно виглядає в розрізі. <clears throat> Під шкіркою починає червоніти. Він як повністю достиглий, буває, що повністю м'якоть майже вся червона. Але в основному він отакий. Де кісточка, він жовтий, а потім червоніє.
Оцей був уже дуже м'який. Він уже як різав, шкурка як целофан. Але я вже почув такі винні нотки. Я його ще не пробував. Зараз проміряємо цукор по всім. Оцей самий твердий. Оцей. Оце щось між твердим і м'яким. І це так само. Давайте почнемо, мабуть, з твердого. Соку дуже багато. 23,8. Давайте оцей. Та ё-моё. Ну, тут уже. О. Тут щось не дуже хоче давитися. Щас. Говно. Так і не вийшло видавити з цього. Давайте цей. О, тут взагалі тече. Не можу понять, чи це із-за того, що погода суха. У нас вже дощів не було 3 місяці. 24. І давайте оцей винний попробуємо. Дуже цікаво. 21,8. Ну, в общем, оцей самий високий результат дав. Так, що по смаку? Давайте, мабуть, почнемо з того, що не видавлювався. Дуже солодкий, шкірка трошечки-трошечки кислить, але він сухуватий трошки. Не сказати, що тут цукру, немає соку, просто він якась така консистенція в нього. Але це такий окремий плід, мене таких ще не попадалось. Вони зазвичай сочніші набагато. Але смак дуже добрий. Давайте оцей, що показав найвищий результат. Це навіть хрумтить. Ну, що тут сказати? Тут, якщо його не попробувати, це словами я вам не передам. Це дійсно унікальний плід. Такої смакової гами, мабуть, немає в інших плуотах. По крайній мірі, я так, то ж те, що я пробував на даний час до цього моменту. Оцей має якусь ізюмінку. У мене всі дуже добрі, ці плуоти, але цей є якийсь особливий в своєму, якби, Якби в своїй унікальності. Він сам по собі унікальний. Його отак один плід з'їсиш, і тобі ще хочеться їсти декілька штук. Дуже пристойний. Давайте попробуємо цей. Цей вже не хрумтить. І трошки має інший аромат. Вони всі, як їх пробуєш, вони трошки на дереві, не всі вони однакові, але всі вони дуже-дуже високої якості. І давайте попробуємо цей винний. Цей взагалі як якийсь лікер, він уже почав трошки бродити, але я його з'їм. Дуже-дуже класний. Тут навіть я не знаю, що тут в смакові. Тут якийсь барбарис, трошки він чимось напоминає Black Splendor, але Black Splendor ще це чисто барбарисовий такий смак. Тут барбарис відчувається, але тут ще гама, маса різних якби відтінків. Дуже, я навіть не знаю, якийсь цукерок, якихось фруктів екзотичних. Ну, важко передати, це треба тільки пробувати. А тепер трошки історії по цьому сорту. Сорт американської селекції Флойда Зайгера, доволі відомого у всьому світові. Сорт Flavor King був зареєстрований, запатентований в 1991 році і був результатом схрещування багатьох сортів. В основному вони йшли у них по нумераціям, але я знаю, що тут присутствувала слива Red Butte і Mariposa в розробці. Патент цього сорту вже закінчився в 2011 році. Так що, в принципі, він свободно, вільно продається і у Штатах, і вже і в Європі. Його можна купити саджанцями. Сорт дуже-дуже пристойний. Хто його ще не завів, всім раджу. Ви не пожалкуєте. Це один з найкращих плуотів на даний час, що я пробував. Все, всім дякую за увагу. Слава Господу Богу нашому, слава Україні, слава ЗСУ. Далі буде ще цікавіше.